Вітаю тебе, любі друже, в цьому новому дивовижному, самому красивому, самому ізобільному, самому благословенному, самому тихому, мирному та щасливому дні. Знаєш чому? Тому що в ньому є ти. Сама впевнена, сама любляча, сама кохана та кохаюча, сама благословенна людина. А знаєш чому? Тому що в тебе є самий найкращий чоловік або жінка, самі найкращі діти, самі найкращі батьки, сама найкраща робота, самий найкращий наставник, сама найкраща домівка, самі найкращі друзі. Знаєш чому? Бо це все твоє. А в тебе може бути тільки саме найкраще. Знаєш чому? Тому що ти в себе самий найкращий. Як сказав Сократ, в кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити. І я пропоную тобі, якщо щось не так, протерти свою зірку, даруй цей жест і бути впевненим в собі. Завжди тренує емоційний інтелект.
Да.
А як це зробити?
Ну, я
Пиши, залюбки розповім.
там же ж есть место.